Ну, друзі, е, отримали новиночку нашу, ми і так довго чекали. Це у нас приїхав ваш улюблений бренд Сіндей. Мішечки всі йдуть по двадцять кілограмчиків. Зараз будемо розкривати і дивитися, що там є за наповнення. І розкажу вам е, максимально детально, щоб ви розуміли. Так, це комплект. Бачу, такі чотири сім. Тут у нас шапочка, рукавички і що там? Ну і шарфік, да? Далі бодічки бачу є у упаковочці. Е, сто п'ятдесят два, що це у нас таке? Певно, це піжамка якась. Бачу такі баєві, баєві типу штанішки. Ну, типу комплект для дому, да? І е, кофточка. Так, далі. Це, певно, також піжамки комплект. Їх тут має три штучки. Бачите, кульочки я відкриваю, вони вже відкриті. Трішки пошиті, ми їх не пере-, не передивлялися, але е, може бути, бачите, щось упаковка роз-, розкрита. Далі, це костюмчик, бачу такий, на вісімнадцять двадцять чотири місяці. Ще один костюм, вісімнадцять двадцять чотири. Я не знаю, скільки буде повторів, скільки чого. Перший мішок відкрила, з вами дивлюся. Так, е, бодіки на довгий рукавчик, два-три місяці. Бодіки, бачу, є на довгий рукавчик, нуль один місяць. Так, е, кульочки, бачите, відкриті. Ага, Елька. Це щось доросле попалося, да? Щось доросле бачу. Ну, це піжама доросла. Е, не мало бути дорослого, але, бачите, є. Одна е, річ є, тому будемо дивитися, може при сортовці десь вони просто поклали одну е, таку, так, далі піжамка. Типу сатінчик, така дуже гарна. одинадцять рочків. Шкарпеточки. Шкарпеточки, бачу, теплі на фолі. Так, е, ось такі штанішки без упаковочки. Так, шкарпеточки. Курточки. В цій, до речі, партії не має бути багато курток, тому хто хотів, попередню брали, було багато. Хто хотів взяти менше курточок, ось ця партія для вас. Я не бачу, що це, відкрию, подивлюсь. Ага, це щось таке, якесь платічко. Платічко, це я не знаю, що це, напевно, це воротничок такий, комірець. Так, далі, е, такий бомбер, двонитка. Класний. Ну, я буду старатись не відкривати всі речі. Е, просто вам називаю, що то є. Це кофточка, бачу, шість років. Ага, пішли, бачу, такі аксесуари є. Це щось в'язане. Шапочка з шарфом. Далі колготочки, малючок, шапочка, це якась пов'язочка, певно, на голову. Так, дванадцять років. Це штанішки. Якісь штанішки чи щось таке, да? Курточка на два роки. Так, я бачу, що є повтори ось таких костюмів. Один відкрию, подивлюся. Зверніть увагу, що він на вісімнадцять двадцять чотири йде. І е, майте ще на увазі, що дуже великий об'єм товару, і вони не будуть подібні, прям, знаєте, ну, подібні. Ми зараз знімаємо мішок такий один, це костюмчик. Потім будемо знімати ще один мішочок, вісімнадцять двадцять чотири, бачу, в одному розмірі йдуть. Е, так, чотири роки, комплект лосін. Е, це що таке у нас? Ось воно так от якось відкрито. Ага, це водолазочка, дуже приємна тканинка. До речі, написано теж розмір S. Ось, ну, піде на підлітка, думаю. Я думаю, що це просто вони десь щось, так, як, як то кажуть, не спеціально клали, а може десь просто поклали, не бачили, що то доросле. Так, бачу, є рукавиці. Ось такі комплекти рукавиць, шапочки. Далі шкарпеточки, набори, ще шапулі для малючків. Шапочка зі снутиком, рукавички, шапульки. Далі лосінки. До речі, лосінки таке враження, що вони на утеплені якісь такі. Типу, да, двониточка на байці.
М, Так, три рочки светрик. Бодики. Бодики. Так, це щось потягнулося. Халатик такий. Бачите, десь упаковка окремо. Бачимо, є достатньо аксесуарів. Рукавички, до речі, це класна тема. Зараз, бачите, такий набір, що вони підійде і для хлопчика, і для дівчинки. Так, шапулі, знову цей костюмчик і такий ще один. Це штанятка такі. Дивіться, які прикольні вільветки. Є такі рукавички на малючків. Бачу ще такий костюмчик. вісімнадцять двадцять чотири. Ну, такі прямо наклали багато. Е, такі рукавички, далі такі шкарпеточки якісь ніндзяго. До речі, ні, це серія Лего, але наче від Сіандей, ну не знаю. Так, Ліло і Стіч, це що у нас? Це якісь такі класні худі. Прикольні. Не худі, а типу світшоти. Шкарпеточки. Так, е, шапочка ще дві одинички. одинадцять років, це джогери, я так бачу. Такі типу штанішки комплект. Осінні дві пари. І шапочка. Ага, далі бачу курточки є. Це жилеточка. Це що у нас курточка? На шість років. Е, ой, який класний. Це що? Це комбінезончик такий прикольний, з такими пінгвінчиками шість-дев'ять місяців. Светрик такий. Так, ага, штанішки. Тобто, бачите, він майже весь в упаковочці. Дуже класні штани, до речі, такі, ну, прям для хлопчика, знаєте, хлопчача така модель, крута. Підліткова. Шапочки, шарфики. Це що у нас? Велюрова щось таке. Велюрові піжамки, я так розумію, да. Такі типу піжамки велюрові. Далі курточка на п'ять років зимову. Дуже класно. Ще один бомбер. Тапочки, рукавички. Курточка така. Я сподіваюся, що ви бачите, така не дуже, може, якісна. Може, потім ще на п'ять років. Це що у нас? Велюрчик такий, піжамка на шість років. Шапульки. Шапочки набори багато попадаються, шапка, шарфик. Якраз актуально. Це щось таке на п'ять років. Це якийсь комплект, лосінок чи щось таке, не знаю. Треба відкривати, дивитися. Колготочки. Ще один комбінезончик такий на шість дев'ять. Так, ну і ще такі шапочка і костюмчик. Значить, ці костюмчики йдуть вісімнадцять двадцять чотири, все в одному розмірі. Майте на увазі, що їх в деяких мішках, напевно, буде попадатися багато, тому що в солнышки їх вийшло багато, але костюми класні. Будемо знімати ще один мішок для порівняння і очікуємо ваші замовлення.